Наступної миті темний силует метнувся до дверей. Ключ повернувся в замку та жалібно дзенькнув під дужою рукою, ламаючись. Шлях до порятунку було відрізано. «На стілець, паскуда!» Незнайомець наблизився до неї та підніс просто під очі довге лезо ножа. Сідаючи на стілець, вона краєм ока зиркнула на нерухомого Казимира, очікуючи, що станеться диво, і її охоронець зведеться на ноги. Але з-під нерухомого тіла сивака поволі розпливалася темна калюжа, і дівчина зрозуміла, що опинилась наодинці з дияволом, якому потрібне її життя. Незнайомець схопив скатертину, що жужмом валялася на підлозі, і спритно примотав її до стільця, а тоді взявся поратись біля лампи, що стояла на комоді. Буря набирала сили. Дарці здалося, що після якогось із пострілів грому будинок провалиться до пекла, залишивши по собі курну яму, яка швидко заповниться водою. Невже їй судилось ось так померти? Диявол тим часом засвітив лампу, поставив її на підлогу та прохрипів. «Ну що, дівко, почнемо?» Дарця застигла, примерзнувши поглядом до лівиці незнайомця, в якій той затискав дивної форми ніж. Під пов'язкою смикнулася розсічена щока, і дівчина зрозуміла, хто перед нею. Диявол виявився давнім знайомцем. Це його рука та його ніж назавжди змінили її життя, а зараз воліють його забрати. Перед нею стояв різник, її вбивця. «Я довго тебе вистежував», – гарчав він, загрозливо водячи ланцетом, немов заклинач змій. «Але й не сумнівався, що ти від мене не втечеш. Хай як намагався твій лікарчук збити мене зі сліду. Що ж, я сповна відплатив йому за брехню. Що ти зробив із ним?» Дарця не зогледілася, як із її горла вихопився відчайдушний зойк. Вона шарпнулася, силкуючись скинути пута, але широкий сувій тримав міцно, тож пручатися було намарне. «Стули пащеку, паскуда!» – гавкнув убивця. Дарця здригнулася від бридливості, коли його подих обпік їй шкіру.
Ти гадаєш, я закатропив твого благовірного? <laughs> Ось так узяв і порішив його? О, ні! Я не хочу, щоб його серце зупинилося. Я прагну, аби воно товклося від страшного відчаю, такого, що він за своє життя ще не спізнав. Я змушу його дивитися на твоє вительбушене тіло й мучитися усвідомленням, що це він залишив тебе мені на поталу. Отак. Саме так. Він був страшний, огидний і страшний водночас. У свідомості Дарці раптом спливла думка, що не можна порівнювати його з твариною. Жодна тварина не знущатиметься з іншої заради збоченої забави. Убивця не був звіром, він був людиною, запалений мозок якої зробив її огидним виплодом пекла. Буря шаленіла, нещадно стрясаючи будинок. Сполохи блискавиць, які одна за одною впродовж кількох секунд розкраїли нічне небо, затопили кімнату мертвим світлом, що надало тіням вугільної чорноти, на тлі якої обличчя різника проступило маскою самого зла. І Дарця з жахом зрозуміла: небесний вогонь відкрив їй справжнє обличчя вбивці. Наступної миті погляд різника став скляним, обличчя спотворив пароксизм неймовірного перетворення, і за два удари сполоханого серця перед дівчиною стояла зовсім інша людина. Отже, все вдалося. Різник покрутив головою, роззираючись кімнатою, наче бачив її вперше. Його голос, різко дисонуючи зі щойно чутим зловісним гарчанням, звучав спокійно й упевнено. Дарця розширеними очима водила за вбивцею, а він, геть не зважаючи на неї, обходив кімнату, на кілька секунд зупинившись над нерухомим тілом Казимира. Найбільше потрясіння спричиняло те, що різник фізично став іншою людиною. Зігнута спина вирівнялася, плечі розправились, а напружені ноги, скоцюрблені руки налилися силою. Та хоч очі тепер не світилися вовчим вогнем, холодний вогник у них не згас. Гаразд, пацієнтко.
Мені буде приємно завершити все, що ми почали. Я не гарантую, що ти не відчуєш болю. Навпаки, вівісекція передбачає біль як такий. Біль, що очищує та загострює відчуття. Я наочно продемонструю тобі всю красу болю. Дарця зрозуміла, що смерть одягла іншу маску, але від цього не стала менш реальною. Різник і не думав зглянутись над нею, натомість випустивши назовні навіженого хірурга, залюбленого у біль. Він наближався до неї короткими кроками, зосереджено обмацував її тіло поглядом і бубонів щось пересипане латиною. Рука з ланцетом розсікала повітря, готуючись розсікати плоть. А тоді вона раптом осягнула, що її порятунок залежить від неї самої. Зненацька згадався Юшкевич, який стверджував, що одна тілесна оболонка вбивці приховує кілька особистостей, одна з яких належить дитині. А ще він говорив, що всі інші особистості пов'язані з дитиною, і коли б удалося достукатися до неї. «Синку!» – вона спробувала додати вголос ноток вимогливості. «Синку, де ти подівся? Чому я тебе не бачу?» Різник смикнувся, наче на нього зненацька хлюпнули окропом, закрутив головою в пошуках голосу, а тоді ошелешено витріщився на Дарцю, що продовжувала грати роль матері. Ланцет брязнув об дошки підлоги. «Синку, не ховайся, матуся чекає, не змушуй мене сваритися». І у відповідь Дарця почула тоненький голосочок. «Мама?»